Наш організм складається з трильйонів клітин. У кожній клітині нашого тіла зашифрована історія нашої родини, наших предків. Іноді ця історія таїть у собі темний секрет – генетичну схильність до хвороб або душевних розладів. Це може бути рак, діабет або депресія. Мелані відчула це і на своєму житті. Її родичі з покоління в покоління страждали на депресію. І як наслідок це наздогнало і її саму.
У нашій родині всі страждають від депресії. Мій батько страждав від депресії, мій брат страждав від депресії, мій дядько, мій дідусь. Ця темна хмара передавалася з покоління в покоління. Протягом 22 років я перебувала в депресії. Це була величезна мука для мене. Щороку вона тривала від 3 до 4 місяців. У мене не було жодних сил, я не відчувала жодних емоцій. Я була повністю спустошена всередині. Єдине, що я відчувала, це глибокий сум.
Мое самое большое страдание началось в 2003 году.
Моє найбільше страждання почалося у 2003 році. Я розлучилася зі своїм чоловіком.
Я развелась со своим мужем. Я оказалась совсем одна с тремя детьми.
Я опинилася зовсім одна з 3 дітьми.
Одной дочери было 3, второй 9 и другой 15 лет.
Одній доньці було 3, другій 9, іншій 15 років.
Я была брошена в полную неизвестность, и депрессия становилась все глубже и глубже.
Я була кинута в повну невідомість, і депресія ставала дедалі глибшою і глибшою. У 2014 році вона досягла піку.
В 2014 году она достигла пика. У меня не было сил ходить на работу.
У мене не було сил ходити на роботу.
Целыми днями я лежала на диване, абсолютно не двигаясь.
Цілими днями я лежала на дивані, абсолютно не рухаючись.
У меня пропал аппетит.
У мене пропав апетит. Я різко схудла на 7 кілограмів.
Я резко похудела на 7 килограмм. Ко мне постоянно приходили мысли: «Ты плохая мать».
До мене постійно приходили думки: «Ти погана мати».
У меня были такие сильные атаки, это было невозможно.
У мене були такі сильні атаки. Це було неможливо.
Ты подводишь своих детей, ты лежишь здесь на диване, как животное, которое плохо пахнет, которое больше не может есть, которое ничего не может, которое просто лежит и больше ни на что не способна.
Ти підводиш своїх дітей. Ти лежиш тут на дивані, як тварина, яка погано пахне, яка більше не може їсти, яка нічого не може, яка просто лежить і більше ні на що не здатна.
І ці думки знову і знову лунали в моїй голові. І я вирішила закінчити життя самогубством. Я думала, що це буде звільнення для мене від цього болю. У мене з'явилася думка написати прощального листа своїм дітям Жасмин, Лізі та Каї. Потім я почала писати перший лист. Дорога Жасмін, я розридалася. Я подумала, яку страшну річ я хочу зробити. Що робитимуть мої діти без мене? Вони люблять мене понад усе на світі. О, Ісусе, будь ласка, прийди. Прийди зараз. Тільки Ти можеш мене врятувати. Коли я так помолилася, я взяла Біблію, трохи почитала і змогла вперше заснути.
Молитва Мелані була криком її душі. Історія, яка могла обернутися трагедією, отримала несподіваний поворот завдяки одній єдиній зустрічі, що стала вирішальною в її житті.
У мене був один знайомий, який час від часу надсилав мені відео з проповідями Володимира Мунтяна і його дружини Вікторії. Він був дуже наполегливий і весь час просив подивитися ці відео. І я вирішила так і зробити. Відтоді я регулярно дивлюся проповіді та молитви апостола і Вікторії. Ці проповіді стали для мене ліками. Коли я слухала проповіді апостола і Вікторії, у мене всередині з'являвся мир. І одного дня було недільне служіння. Це було 8 червня, у день П'ятидесятниці. Я дуже сильно чекала цього дня. Я не можу пояснити, чому. У мене була особлива спрага всередині, спрага за присутністю Святого Духа.
Только когда Дух Святой, Он приходит, бесы покидают тело.
Тільки коли Дух Святий Він приходить, біси залишають тіло,
И ты моментально получаешь исцеление.
і ти моментально отримуєш зцілення.
Если это было родовое проклятие, наведенное проклятие, приобретенное проклятие, что бы это ни было, послушай, бесы уходят.
Якщо це було родове прокляття, наведене прокляття, набуте прокляття, що б це не було, послухай, біси йдуть.
Сегодня пришел день, и это день Пятидесятницы, в который Дух Святой подтвердит, что Он на земле.
Сьогодні прийшов день, і це день П'ятидесятниці, в який Дух Святий підтвердить, що Він на землі.
Он сейчас прямо начинает уже двигаться.
Він зараз прямо починає вже рухатися.
Під час молитви я приймала кожне слово. Мені здавалося, ніби Бог, Ісус і Святий Дух особисто говорять у моє життя.
Демони, духи депресії я пов'язую прямо зараз. Кров Ісуса, кров Ісуса, кров Ісуса.
Щойно прозвучало слово «депресія», я зрозуміла, що це було до мене. У мене полилися сльози.
Алілуя! Духи депресії зараз йдуть, духи зневіри йдуть в ім'я Ісуса Христа.
Саме в той момент, коли Вікторія молилася, я бачила довгий чорний ланцюг, і він розірвався. Від нього не залишилося й сліду.
Es ist zerrissen.
Я відчула неймовірну легкість у серці. Під час цієї молитви я отримала повне звільнення від депресії, яка, як мені здавалося, тривала все моє життя. Але того дня їй прийшов кінець. На ранок після молитви я прокинулася, і в мене була така радість усередині, що ця тяжкість пішла. Я дякую Богові за те, що це родове прокляття було зруйновано в моїй родині. У моєму житті більше немає депресії і більше немає печалі.
В мое сердце пришла радость и мир, которую может дать только Бог.
У моє серце прийшла радість і мир, яку може дати тільки Бог.
Сейчас я счастлива 24/7, как я жила до молитвы и как я живу сейчас.
Зараз я щаслива 24/7. Як я жила до молитви і як я живу зараз, це дві великі різниці.
Это две большие разницы. На протяжении более 20 лет меня мучила глубочайшая депрессия.
Протягом понад 20 років мене мучила глибока депресія. Але після однієї молитви апостола Володимира і Вікторії Мунтян Бог зробив неможливе.
Но после одной молитвы апостола Владимира и Виктории Мунтян Бог совершил невозможное.
Він звільнив мене від цієї багаторічної депресії.
Он освободил меня от этой многолетней депрессии.
Це неможливо описати словами, наскільки я зараз щаслива.
Это невозможно описать словами, насколько я сейчас счастлива.
Я дякую апостолу Володимиру та Вікторії Мунтян за їхнє служіння, за їхні молитви.
Я благодарю апостола Владимира и Викторию Мунтян за их служение, за их молитвы. Я хочу сказать каждому, кто сейчас слушает мою историю: доверяй Богу, ожидай Его присутствия, и ты обязательно получишь свое чудо, как его получила я.
І хочу сказати кожному, хто зараз слухає мою історію: довіряй Богові, чекай Його присутності, і ти обов'язково отримаєш своє диво, як його отримала я.